Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про перший у Чернігові простір винятково для жінок та дівчат із менеджеркою простору «Вільна» Вікторією Музикою у передачі «Наші люди».
Простір «Вільна» – це проєкт для жінок та дівчат. Нема таких якихось рамок. Який є запит у дівчат, от деякі підходять до нас і кажуть, було би цікаво з таким-то, таким-то професіоналом там зустрітися. Любий запит наших жінок ми чуємо. Багато жінок просто приходять навіть спочатку на майстер-класи. Вони дивляться, вони відкриваються там. Це жінки, у кожної індивідуальне. Простір «Вільна» – це проєкт для жінок та дівчат, який надає дуже багатий спектр послуг, як від соціальних, психологічних, так і майстер-класи спортивні, є англійська мова, українська мова. Тобто, ну, в наших напрямках нема таких якихось рамок. Які є запит у дівчат, от деякі підходять до нас і кажуть, було би цікаво з таким-то, таким-то професіоналом там зустрітися. Дуже багато ми співпрацюємо з лікарями, проходять у нас і як терапевти, ну, тобто і гінекологи. Любий запит наших жінок ми чуємо. По-перше, є, ми в телеграм-каналі є. І вся інформація викладається в понеділок, тобто наш розклад вони бачать і вони долучаються до будь-якого заходу, який їх зацікавить. Якщо просто жінка перший раз приходить, вона заходить у наш простір, на рецепші її зустрічає наша фахівчиня, питає, який в неї запит, які в неї проблеми, до кого вона перше би хотіла, ну, звернутися. Якщо є точний вже запит, там, мені потрібен психолог, то так, все, кличеться наша психологиня, вони в цьому кабінеті, до речі, кабінет психолога, вони визначають потреби, визначають, що який запит. Багато жінок просто приходять навіть спочатку на майстер-класи. Вони дивляться, вони відкриваються там, рукоділля багато, і в процесі цього всього вони потім підходять і кажуть, чи можемо ми звернутися до психолога, або в мене ось така проблема, то тут зразу Аня, соціальна працівниця, з нею відпрацьовує це. Не, ну, за телефоном можуть просто подзвонити. Інколи дівчата десь тиждень спілкуються просто по телефону, поки приходять по місцю. Ну, це жінки, у кожної індивідуальне, тобто хто як. Майстер-класи взагалі у нас дуже широкий спектр. Ми працюємо і з тканинами, і працюємо з кавою, і працюємо з фоамірангом, бісером, глиною. На постійній основі у нас по середах петриківський розпис. Це взагалі вже кожну середу, це дівчата вже навіть не реєструються, а знають, що середа – це обов'язково.
Техніка петриківського розпису дуже зацікавлена. Яка зараз проблема? Психічна <laughs> розклад, да. Багато, у багатьох жінок чоловіки, хлопці зараз відсутні, вони служать, вони дуже багато зараз в стадії розлучення. Є все, все одно запит підліткова нерозуміння мами і доньки, або сина, або ще щось. І дівчата приходять, приходять спочатку вдвох з донькою, потім донька дивиться, бачить. Спочатку, ну, не дуже, як всі підлітки, а потім вона каже, я хочу сама. І вони вже спілкуються, вони вже складають розклад, і вже підлітки приходять самі без, без батьків. У нас три фахівця працюють. Я, як менеджерка простору в місті Чернігові, є психологиня і є соціальна працівниця, тобто нас троє. Дівчат, ну я не можу, у нас десь більше вже півтори тисячі по анкетах, так це ще, ну, не всі дуже так заповнюють, каже, може я потім, може я так, але по анкетуванню вже більше півтори тисячі. І кожного разу приходять нові, тобто ми анкети кожного дня даємо нові. Є дуже постійні дівчата, вже три місяці, майже чотири простору, то постійних дівчат дуже багато. По-перше, із, із, зразу це було обозначено, що це простір для жінок та дівчат. І ми намагаємося створити такий простір, де дівчата можуть розмовляти на будь-які теми. Не завжди дівчата там щось чимось поділяться, чи щось спитають, чи якось будуть по-іншому себе поводити, коли в просторі є чоловіки. У нас навіть лікарі, навіть експерти, у нас тільки жінки. Ну, юридична допомога – це ми співпрацюємо з безкоштовна юридична допомога, то ми перенаправляємо. Вона тут, тут у нас на постійному її нема. Ми даємо номер телефону, зв'язуємося зі спеціалістом, визначаємо проблему і вже перенаправляємо. Це стосується не тільки правової допомоги, а також соціально-профілактичної. Майже кожного понеділка у нас проходять засідання в обласній адміністрації. У нас підписаний меморандум з департаментом молоді та спорту. І ми звітуємо, так, також звітують багато таких направлень, які допомагають жінкам від насильства, від психологічної, тобто у нас є такі. Ну, ми взагалі долучаємося до масових заходів нашого міста, тобто ми не кожної секунди знаходимося тут, тому то ми виїжджаємо на заходи місцевих і на День захисту дітей, і на День міста, тобто ми, як то кажуть, міняємо локацію в центр і спілкуємося з людьми, і люди, бачучи нас, тобто Коли ми навіть спілкуємося, ми до них приходимо, підходимо, то багато зацікавлень. Тобто це не те, що ми там, знаєте, роздаємо просто якісь рекламні брошурки. Ні, да, дуже добре, я залюбки прийду там, і де ви знаходитесь, і ми стоїмо, спілкуємося, і вже розуміємо, що після таких заходів міста, то такий наплив дівчат ще додається до нашого простору дуже-дуже багато, так.